Сьогоднішні кандидати на риболовлю. Робимо ставки, на що буде клювати сьогодні. Вивісив, на кого хочеться попробувати. Будемо зараз тролінгувати, шукати. Воно покаже. Тут у нас цуйоки. Той раз на нього клювало. Двосторонній. Ну і цей у мене патріотичний теж чекає. Так що будемо зараз пробувати. Така водойма тут гарнезна, здоровезна. З гарними глибинами. шість-сім метрів. Красота. Іди сюди. Ох, і закрутила страшне. Що таке? Що таке, подружайка? Виходи. Ох ти. Кручена.
Прижала, да?
Кручена, мучена. Ну да.
Вітаю.
Слава Богу. Діло вже до обіду. І отака рибина гарнезна. Так. Що у нас тут патріотичний Орбіт Зіпбейт. Перепробував вже сьогодні все. А зловив на орбіт. Отдай.
Продаєш?
Орбіт?
Да.
Та нема смисла ж. За скільки ти його продасиш?
Хоч свій карась такий.
<laughs> Ну то хіба що покрасить мо.
сто тридцяті такі продаються в інтернеті, а сто десятих вже нема.
Ах ти ж.
Знят з виробництва написано.
Отакий знятий, да?
Конечно.
А чого?
<laughs> Я їбу.
Він тільки пішов.
Та він цей, він типа ж був там на, на гребні двадцять другого року наробили вс-, всього українського і все.
А, просто як рекламу зробили і хватить.
Ну да, типа підтримку чи, чи наоборот, щоб заробити на Україні.
Коротше, мені треба... О! Це настоящий друг.
Ще
Отдай. Туру-ту-туру-туру-туру. Так, ну що, отакий орбіт у нас. І отака. Добрий день. Зубата щукенція трохи пострадала. Ну нічого, ми її зараз випустимо, буде жити. Ну, а що робити?
За збиту, да?
Да. За збиту рибку можна. А, і кави бахнуть гаряченької.
Ти ще як не розказуєш, гаряченько.
Ну, тепленька, не гаряченька. Ну, пар, пар іде.
Залпом п'єш, а тобі все кава.
Ну давай, за збиту рибку. Ой, хорош, хорош. Гаряча кава, питань нема. Сьогодні тихо-тихо на водоймі. Минулого разу вітер дув, а сьогодні повний штіль. Ще ось рибачок плаває на кружки. На кружки щось сьогодні глухо в нього. Отакі тут справи. Водойма гарна, риба є. Приїжджайте, ловіть. Безкоштовно.
Що за водойму?
Водойма сьогодні безкоштовно.
Безкоштовно, я понял.
Да.
Так всегда. Хрен хто скаже, де.
Да. Всім привіт, доброго ранку. Ми сьогодні з Олександром знову на риболовлі на щуки. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Приїхали ми знову на ту саму водойму, що були минулого разу. Будемо пробувати ловити зубату осінню щуку. Понравилось мені тут гарна водойма, глибини гарні, рибка є. Так що будемо зараз пробувати. Все, що зловимо, все вам покажемо. Дивимося, не перемикаємося, погнали. От, стоїть пачка, де, де...
Риба.
Я ж кажу, тут стоїть, де. Де я точку поставив, там клюнула рибина. Підсаку давать? Щось так гучно вона в тебе йде. Що там за крокодил? Ого, нічого собі. Трамвай. І-і-і.
Я брав би її за поводок та й виймав би, щоб не гратися. О. Ну нарешті.
Крокодил.
Розмочив і ти крок крокодилом.
Ловиться, да. Бо щось
Хороша риба. Отлично. Додому.
з почином. <laughs>
З почином. Друга рибалка, перший почин.
Да, щось не перло.
М, ну нічого.
Сейчас попрет.
Рибалим далі. Воблер підібраний. А ну, хто там у тебе? Хто це такий? Бомбер.
Там написано.
Я не бачу, він так крутиться.
Крутиться.
Ти скажи та і все.
Написано Shed Dancer нуль сім.
Ух ти. Прикольно. Так, по спінінгу, як завжди, зі мною Crazy Fish Orion. Довжина два двадцять дев'ять з тестом сім двадцять вісім. Старенький мій Exceller. Шнур Varivas нуль вісім. І на краю у мене фаворит цієї водойми Zipbait. Orbit Zipbait. Колір, звісно, огонь. Патріотичний, такий гарний колір працює на ура. Треба десь подивитися, може ще замовити про запас, бо кажуть, вже зняли їх з виробництва. Отака, друзі, у мене паличка, такий у мене комплект. І отак ми тут рибачимо. Іди сюди. Іди сюди, красавиця. Я знав, що в травичці вона буде тут клювати. Ось вона. Хоть дорогенька. А ну. Вот так, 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 так. Хорош, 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 хорош. В шахту. Хоба! Іди сюди.
Ох, і воблер робочий.
Да, працює. Хороший який екземплярчик. Бачите, на що клює? Orbit Zipbait. Колір патріотичний. Так. Будемо її зараз визволяти як-то.
На.
Сейчас. Хоба.
Так тобі сюди?
Та в мене є теж в мене. Пан сам склепав. Тільки ніяк я його не дороблю, бо трохи воно неправильно. Ну нічого. А головне, що працювало, бляха, муха, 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 муха. Ту-ту-ту-ту-ту. Це ти дала, звісно. Це ти, подруга, дала. Не нервничай. Не нервничай. Так. Ого, шмальнула вона насквозь. Насквозь влупила. Слава Богу. Та воно таке трохи було неправильне. Надо показати людям, скільки риби у водоймі. Гляньте, що робиться. Усе в рибі. Тут риба, тут риба.
Дика водойма, да?
Да, дика водойма із рибою. Таке було рідко, але бува. О, трохи я закрутив. О, знову щука вилазить. О, ось, ідеть. Щас клюне. Сьогодні перепробував оцих усіх бойцов. Усі були у воді. Лове, ловив тільки оцей один патріотичний мій любимий Орбіт Зіпбейт. Кидав, тролінгував. Нема діла. А Зіпбейт ловить. Ну вже на зиму ми будемо трошки понімати тепер, де тут що тут.
Ну, зимою треба і жерлиці, якщо коли заскочить, так. Оце отам на міляку, потім біля труби треба, отам оті корчики.
Угу.
О, що воно таке? Риба.
Я бачу. Що хороше.
Я думаю, багряне. Щось я думаю так. Бо йде туго, але риба нездорова.
<clears throat>
Ні, не багряна. А чого вона так?
Як? Як є, такий йде. Бач, той самий воблерок.
Тугий.
Хоп.
Оп. Держпалетка.
Єсть.
А така.
Хороший.
Немає кілашки. Отакий воблерочок спрацював. Така держпалеточка. Ну, така.
До побачення, телебачення. Це ти мочиш сьогодні коні. Так, ну що, друзі, на сьогодні досить. На дворі вже почало сіріть, і нам пора їхати додому. Рибалкою довольний.
Ну, я своїх повипускав, у мене до кіла були. В Петровича дві є, поїдемо жарить зараз.
Все, друзі, всім пока, до скорих відосів.